Казка про муркотіння, що торкається струн душі. Жили-були двоє друзів – хлопчик, який віртуозно грав на гітарі, і котик, який ніяк не міг знайти свій талант. Хлопчик торкався струн так, що музика ніби оживала в повітрі, а котик, ну, він був інший. Не вмів співати, хоч і дуже старався, не танцював, лапки весь час плутались, навіть грації, притаманної кицям, у нього не було, то в двері вріжеться, то в миску з водою присяде. І хоч друзі часто сміялися з цих пригод, одного дня котик засмутився по-справжньому. «У всіх є талант, а в мене що?» – думав він, притихши в куточку. Тим часом хлопчик готувався до великого концерту. Чим ближче був виступ, тим більше він хвилювався. Його руки тремтіли, думки плуталися, і серце підказувало – може, краще все скасувати? Страх почав перекривати любов до музики. Побачивши це, котик тихо підкрався, стрибнув на коліна хлопчику і просто ліг. Улаштувався зручно, закрив очі і почав глибоко, рівно, тепло муркотіти. Муркотіння було, як море в тиші, як вогник у темряві, як м'які хвилі, що торкаються берега. Хлопчик відчув, як напруга розчиняється, а замість неї повертається щось знайоме – спокій, сила, ясність. Він знову згадав, ким є. Згадав, що любить музику більше, ніж боїться сцени. Хлопчик усміхнувся і прошепотів. «Хотів би я мати хоча б частинку твого таланту, котику. Ти торкаєшся струн душі краще за будь-які ноти». Котик здивовано кліпнув. «Мій талант?» І раптом він зрозумів. Іноді ми не бачимо свого дару лише тому, що він здається нам природним, легким, звичним. Настільки звичним, що ми перестаємо його помічати. Котик щиро повірив у себе. Його талант був не про спів чи танці. Його талант – дарувати тепло, спокій і впевненість усім, хто поруч. А це особливий талант. Той, що лікує серця. Значинка. Іноді ми не помічаємо власних талантів, бо вони здаються нам занадто простими. Але саме те, що робимо легко і щирого серця, може бути найціннішим даром для інших. Цінуй себе. Твій талант може торкатися душ сильніше, ніж ти думаєш.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.